Притча про порожній човен. Одного разу чоловік плив річкою на човні, насолоджуючись спокоєм і красою природи. Несподівано він помітив, що прямо на нього пливе інший човен. Спочатку чоловік подумав, що хтось ним керує, і крикнув: «Стережись! Відвертай свій човен!» Однак човен продовжував наближатися. Чоловік почав злитися. «Що ти робиш? Хіба не бачиш, що можеш врізатись?» Коли човен був е, уже зовсім поруч, чоловік зрозумів, що він порожній. Його гнів раптом зник, адже не було на кого сердитися. Човен просто плив за течією. Сенс притчі. Ця історія вчить, що більшість нашого гніву і роздратування викликані не зовнішніми обставинами, а нашими внутрішніми реакціями. У житті ми часто сердимося на інших, немов вони човен із капітаном. Але якщо подивитися уважніше, човен можна бути порожнім, тобто ситуація може бути випадковою або залежати від обставин, на які ніхто не має впливу. Навчившись не реагувати на порожній човен, ми зможемо зберігати спокій і гармонію в житті.